Тільки серйозні відповіді, що є найуспішнішою брехнею в історії. Що діаманти цінні, вони зробили одну сім'ю дуже-дуже багатою, але lol. Мені подобається, як багато людей намагаються захистити їх штучно завищену вартість. Це демонструє, наскільки успішно ця брехня продовжує працювати. Іронія полягає в тому, що алмази цінні, але не як коштовне каміння. Вони мають чудові теплопровідні властивості, тобто є тепловідводами і є надзвичайно важливими в ріжучих інструментах та абразивах. Але для цих цілей можна використовувати будь-який старий каламутний алмаз, викопаний із землі, так званий промисловий сорт. Френк Абагнейл-молодший, натхненник фільму «Спіймай мене, якщо зможеш», вочевидь, не був таким грандіозним аферистом, як показано у фільмі. Він обдурив людей, змусивши їх думати, що він був більшим шахраєм, ніж був насправді. Що саме по собі було великою аферою. На думку спадає троянський кінь. Насправді існує не так багато археологічних доказів того, що війна між греками та троянцями взагалі колись відбувалася. Ми знаємо, що на території сучасної Туреччини було місто Троя, але немає жодних доказів, які б свідчили про десятирічну облогу, як це описано в Іліаді. Давньогрецька історія цікава тим, що вона пронизана міфологією та легендами, але в багатьох моментах вона зберігає правдивість. Однак мені здається, що багато людей помилково вважають давньогрецьку історію більш правдивою, ніж вона є насправді. Шановні, якщо вам сподобалося відео, то не забудьте підписатись, поставити вподобайку та написати коментар, щоб ми могли далі робити для вас контент, а ви могли далі його дивитись. Справа не в тобі, а в мені. В цей період життя мені не до відносин. Тоді якого біса у твоєму профілі написано «Шукаю майбутнього чоловіка»? Змінено. Я розумію, багато чоловіків жахливо реагують, коли жінки говорять їм, що не зацікавлені саме в ньому. Це дуже ранить його самолюбство. Що шкідливо їсти жири – це була просто помилкова інформація. А спроби замінити жири цукром призвели до того, що ожиріння набуло масштабів епідемії. Саме цукрові компанії фактично фінансували всю кампанію по демонізації жирів. Так само, як колись була реклама про те, наскільки зовсім не шкідливий кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози. Кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози сам по собі не є шкідливим. Його хімічний склад, в якому близько 50% глюкози і 50% фруктози, майже ідентичний хімічному складу меду. Проблема в тому, що високофруктозний кукурудзяний сироп дешевий у виробництві і його використовують у великих дозах майже у всіх продуктах харчування. Його додають у великих кількостях, щоб компенсувати низький вміст жиру. Він також дешевший, ніж олія та жири, тому зараз майже вся їжа містить багато цієї речовини. Людина може легко з'їсти багато цього сиропу, навіть не здогадуючись про це. Таким чином, людина перевантажує свій інсуліновий механізм, і це призводить до розвитку діабету.
Трохи теорії для довідки. Ви коли-небудь чули про радар для пошуку детекторів радарів? Може, ви чули про радар, за допомогою якого поліція перевіряє, чи є у вас радар-детектор? Радар-детектор або антирадар – це пристрій, який призначений для забезпечення попередження, якщо неподалік встановлені поліцейські радари контролю швидкості дорожнього руху. Він є пасивним приймачем, який просто розпізнає присутність радарів на певному відрізку маршруту і передає аудіосигнал попередження. Ви коли-небудь замислювалися, як вони працюють? Я маю на увазі, що радар-детектор – це приймач, то звідки поліція може дізнатися, що він у вас є? До недавнього часу практично в кожному радіоприймачі використовувалася концепція, яка називається супергетеродин. По суті, у вашому приймачі є крихітний радіопередавач, сигнал якого змішується з сигналом від антени, і в результаті виходить, що ваш приймач налаштований на потрібну частоту. Це один з найважливіших винаходів ХХ століття, і ви, швидше за все, ніколи про нього не чули. Проблема в тому, що іноді крихітний передавач погано екранований і частина сигналу проходить назад через антенну. Якщо ви знаєте, що таке проміжна частота, ви можете її почути. Саме через це радар-детектори «Ескорт», які були суперпопулярними у 80-х роках, було дуже легко знайти. Висновок: якщо ви знаєте, що ви шукаєте, ви дійсно можете виявити чужий радіоприймач. У 1942 році літаки королівських ВПС почали використовувати радіолокатори для пошуку німецьких підводних човнів, що вночі виходили з порту у Франції. Раптом ці човни почали масово тонути. Німці були знайомі з іншими британськими радарами, що працювали на цій частоті, і змогли знайти частоту нового радара. Вони побудували приймач Метокс, який був налаштований на цю частоту. Коли літак, що використовував цей радар, опинявся десь у цьому районі, Метокс відтворював звук у навушниках радіооператора. До жовтня більша частина флоту мала його, і британські пілоти поверталися з розповідями про те, що підводні човни завжди занурювалися на глибину, як тільки вони наближалися до них, щоб атакувати. Але британці підготувались до цього моменту, вони знали, що це лише питання часу, коли німці знайдуть частоту. Раніше два аспіранти розробили новий пристрій під назвою «Магнетрон», який виробляв дуже сильні радіосигнали з пристрою розміром з хлібницю. І сигнал був дійсно коротким, близько 10 сантиметрів, тоді як їхні старі радари мали 150. Тож Метокс був абсолютно нездатний його почути, він був налаштований занадто високо від частоти нового сигналу. Вони поспішили запустити нову систему у виробництво, і перші комплекти почали надходити якраз до початку весняної кампанії з пошуку та знищення підводних човнів. У березні німцям стало ясно, що відбувається щось недобре. Їхні човни знову почали масово тонути, а ті, що уникнули атаки, рапортували, що на їхніх детекторах не було жодних сигналів. Вони перепробували все, щоб виявити новий сигнал, але просто не могли його знайти. Це сталося через те, що їм бракувало одного надзвичайно важливого елемента електроники – кристалічного детектора, і вони просто не могли почути сигнали, як би сильно не старалися. А тепер брехня. Знаючи, що щось не так, флот весь час був у стані підвищеної бойової готовності.
Одному з цих суден пощастило збити винищувач, а екіпаж захопити в полон. На допиті німці запитали у них, чому німецькі детектори більше не можуть виявити радар. Пілот відповів, що вони більше не використовують радари. Натомість, за його словами, у них був приймач Метокса, і за ідеальних умов він міг приймати ворожий сигнал на відстані 90 миль. Вони нібито вмикали радар лише в останню хвилину, щоб виміряти відстань і знати, коли саме скидати глибинні бомби. На той час підводний човен був уже надто зайнятий вибухами, щоб це помітити. Німці йому не повірили, але це було технічно можливо, якщо справді можна зробити так, щоб приймач виявив твій приймач. А Метокс, як відомо, був дірявим, оскільки його навмисно побудували швидко і дешево з довоєнного французького радіоприймача. Тож німці створили власний приймач Метокс у лабораторії і, звісно ж, змогли його виявити. Потім вони встановили його на свій літак і виявили за допомогою нього один зі своїх човнів за 60 миль звідти. Цілковита паніка. На всі човни був розісланий наказ вимкнути Метокс. Через це королівські ВПС не просто продовжували використовувати свій новий магнетронний радар, німці навіть не намагалися його виявити. До того ж, вони ще й вимкнули всі свої чудові метокси, і всі британські літаки зі старими радіолокаторами несподівано знову почали працювати. І це найбільша брехня в історії. До кінця червня німецький флот підводних човнів опинився на дні океану. Це сталося не лише завдяки цьому трюку, це було пов'язано з цілою низкою факторів, які з'явилися майже одночасно і сприяли цьому. Це було поєднання нових радарів, метушні, великої кількості фрегатів, виділених для виконання завдання, і відсутність будь-яких детекторів на підводних човнах, що дало змогу навіть старим радарам знову функціонувати. Все це відбулося впродовж 2 місяців. І на цьому все закінчилось. Німці нарешті зрозуміли весь масштаб трагедії приблизно в листопаді. У листопаді! Очевидно, пілот вигадав все це сам. Ця маленька біла брехня допомогла відкрити Атлантику для конвоїв 1943 року, що призвело до припинення участі Італії і, зрештою, до перемоги. Чорношкірі люди і кавун – це расистські стереотипи. Правда полягає в тому, що коли раби були звільнені, вони вирощували і продавали кавуни, щоб заробити гроші на їжу, одяг і житло. Кавун насправді був символом свободи і самодостатності для щойно звільнених рабів. Колишні рабовласники побачили це і розпочали пропагандистську кампанію, щоб відвернути білих людей від купівлі нігерської їжі, як вони її називали. Це, мабуть, один з найперших прикладів маніпулювання інформацією з боку ЗМІ в інтересах своїх власників. Саме звідси з'явилися картинки з великими губами та їжею, як у тварин. Коли чорношкірі почали продавати курей, сталося те ж саме. Тільки цього разу все прийняло форму фільму. Історія з чорношкірими та підстреленими курчатами бере свій початок у фільмі «Народження нації», расистському бляха-муха фільмі про Ку-Клукс-Клан. Ці речі, що мали б стати символами свободи та боротьби проти рабства, перетворилися на символи ганьби. Це настільки в'їлося в народну пам'ять, що навіть через 100 років вони все ще асоціюються з негативними явищами.
Єдине, що мені спадає на думку, це те, як Гітлер успішно переконав усю Німеччину, що у всіх проблемах винні євреї. Я дуже здивований, що цей комент не в топі треду, особливо враховуючи, що вся концепція єврейської змови досі живе у всьому світі і, ймовірно, залишиться з людством ще надовго. Антисемітизм існував у Європі задовго до Гітлера, він просто дуже вміло його просував на ринку і знайшов прихильників. А зараз авторка промуркотить свою думку. Звісно ж, першою на думку спадає російська брехлива пропаганда про «один народ». Вони настільки довго і, на жаль, вміло створювали для світу картинку про братські народи, що світ, врешті-решт, у це повірив. Давайте бути чесними, до 2022 року багато вестернців вважали Україну частиною Росії або десь поряд з Росією. Власне, і не тільки Захід на це купився. Безпросвітна пропаганда, переписування історії та знищення ідентичності не тільки України, а й майже всіх сусідніх народів зробили своє діло і в головах жителів тих самих народів, які знищувала Росія. Тому у нас все ще можна знайти любителів русского міра, в Грузії можна зустріти тих, хто не бачить у Росії ворога, а Білорусь, в принципі, фактично існує тільки формально. І зараз ми з вами активно боремося за нашу ідентичність і проти цієї брехні. Тому у нас немає іншого виходу, як відроджувати та плекати нашу українськість. Кожен українець – воїн у цій війні. Не дайте себе побороти. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, яку ще ви знаєте брехню у нашій історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорство, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!